Це двір на вулиці Миколайчука, 17-Б. До народного контролю звернулися його мешканці. Люди кажуть, ця водойма тут не зникає майже увесь рік, а вода частенько добирається не лише до під'їзду, але й до електричної підстанції.
Це може в будь-який момент вистрілити, вона вже й горіла неодноразово.
У цьому дворі одна решітка, та й та забита. Це є причиною тутешніх повеней. Люди кажуть, електричні кабелі тут частенько спалахують. Як результат, мешканці сусідніх будинків залишаються без електрики.
Стоїть високовольтний трансформатор оце в цьому приміщенні, і постійно, от як отакий потоп, воно постійно замокає. А який результат? Починає кабель тут тягнеться до того будинку високовольтний, і він починає стріляти.
Немає труб відводу дощових вод до міської каналізації. 5 поверхів, воно давить на землю. Цей тиск піднімається до даху, дах перекритий шифером, і цей конденсат весь осідає в даних квартирах.
Постоянна іржа тече з всіх дирок, що є. На вулиці машину не можна навіть під'їхати, тому що вода по коліна.
Із пліснявою та сирістю Оксана Дмитрівна у своїй квартирі бореться щоденно. Сім'я хворіє, а грибок розростається по всьому будинку.
Тут у нас старшенька робить уроки, меншенька спить. Коли сонце на дворі, дихнути в хаті немає чим. Це так, а вночі прямо душить.
На ремонт оселі, бентежиться господиня, не вистачає вже ані сил, ані грошей.
Минулого літа ми дерли з сином все до панелей, травили, якусь хімію йому.
Усі проблеми двору вже найближчими днями оглянуть та усунуть, запевнили народний контроль у виконкомі. Обіцяють навести лад з каналізаційною системою та зробити все необхідне, аби вода під під'їздами не застоювалась.
Дали вказівку водотехпрому перевірити, прочистити дощові решітки, подивитися, чи там є якісь, можливо, забито, щось заломи є. Перевіримо. Плюс ми постараємося в цьому році зробити людям поточним ремонтом даний міжбудинковий проїзд.
Народний контроль відстежить, аби на вулиці Миколайчука, 17-Б були проведені усі необхідні роботи. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.